Краси. Отож, Громосяк Надія зачитає всім свій Stand Up.
Stand Up.
Stand Up?
Stand Up.
Stand Up?
Stand Up.
Щось нове, цікаве, яскраве.
Стильно, модно, молодіжно.
Гумористична розповідь однієї людини.
Це коли ти можеш посміятися над своїми проблемами, над друзями, над собою. Це класно.
Це погляд на життя, але трошки з іншого боку.
Ну, це як служба Божа, тільки смішніше.
Давайте бурхливіше!
Добрий вечір, привіт. Мене звати Надя, я першокурсниця. Я дівчинка-будівельник. Ну. І знаєте, ми закінчуємо школу в сімнадцять років, а дуже важко розуміти, ким ти хочеш бути в сімнадцять років. Тому люди подають документи одразу в декілька вузів. Одночасно і в лісогосподарське, і на ін'яз. Тобто їм все одно, чи бути лісником or to be a forest man. І перше, перше, що тобі говорять в університеті, це забудьте все, чого вас вчили в школі. І в мене виникає питання, а для чого нас тоді цього вчили? Якщо ви хочете, щоб ми забули все, чого нас вчили в школі, а не легше взяти тих, хто нічого і не вчив в школі? Їм і нічого забувати не треба буде. Ви просто скажете, забудьте все, чого вас вчили в школі, а вони такі, ви не повірите, але ми як знали. Я думаю, тут всі зареєстровані ВКонтакті. А є такі люди, які не зареєстровані ні в одній соцмережі. Поаплодуйте, будь ласка. Мені просто цікаво. Ну, не те, щоб в мене на вас якийсь жарт, мені просто цікаво, як ви виглядаєте. І знаєте, як би хто не відносився до сайту ВКонтакті, найбільш дивний сайт – це Однокласники. Реально, ви бачили, хто там зареєстрований? Там ж в першій ночі вже нікого нема онлайн. Бо серіал на С Т Б закінчився, а завтра рано вставати і поливати розсаду на балконі. І знаєте, зараз люди помішалися на соцмережах. І їхня головна мета – це шукати красиві статуси і цитатки. І знаєте, найгірше з того, що е, я нічого не маю проти, просто в людей пропадає необхідність формулювати свої думки самостійно. Тепер ти просто... Я перепрошую, апаратуру.
Знаєте, тепер ти просто входиш на сайт, вбиваєш красиві статуси і цитатки, а потім просто тикаєш пальцем, типа вот, типа того, я думаю. І зараз вважається нормальним, що якщо дівчина розходиться з хлопцем, вона може написати йому: «Мені дуже шкода, що я втратила тебе, але що нас не вбиває, робить нас сильнішими». А, а відповідь почути: ніхто нікого не може втратити, бо ніхто нікому не належить. Знаєте, що це тільки що було? Це Фрідріх Ніцше відмовився мутити з Пауло Коельо. Унікальний випадок. І знаєте, в інтернеті зараз можна зустріти багато мотиваційних історій, які розвивають в людях любов до близьких, повагу до старших і так далі. І знаєте, найгірше, що це всі ці історії — це повна брехня. От знаєте таку історію, вона облетіла весь інтернет, вона зібрала купу репостів, мільйони лайків. А, от хлопець кожного вечора писав своїй дівчині «Я тебе люблю». І в один вечір вона подумала, а що я буду читати одне й те саме, і лягла так і не прочитавши. І зранку батьки їй сказали, що хлопець загинув. І вона така біжить до телефону подивитися, що ж там, що ж там, а там знову ж таки дослівно. Рідна моя, я зблизька твого дому, я попав в аварію, важко дихати, я, мені здається, я помираю, але я не зможу зробити це, не побачивши тебе. І внизу так, цінуйте близьких. Реально, хтось вірить в це? Хтось уявіть, що десь люди є, які вірять, що хлопець врізається на своїй машині, її розриває навпіл, тут якась кров, крики, е, він важко дихає, майже втрачає свідомість, достає телефон і думає, позвонити в швидку? Та ні, я краще напишу до дівчини. І що це за фраза? А, я не зможу цього зробити, не побачивши тебе. Реально, хтось вірить, що в такій ситуації хлопець буде використовувати дієприслівниковий зворот? Якось, нама... Якось гарно намагатись описати цю ситуацію? Це що, якийсь Іван Франко попав в аварію? Там, типу, промінчики сонця так гарно виблискують в крові на моєму лобовому склі. Коротше кажучи, народ, цінуйте близьких без мотиваційних історій, даруйте їм щастя, даруйте їм добро. Гарного вечора, дякую за увагу.